Можна нарешті відкривати у цьому поєдинку рахунок, і робить це Андрій Ярмоленко, 52 хвилина. Це пенальті. Це пенальті. Подивимося, що буде зараз. Удар і... Якщо стійка краща подруга голкіпера і поперечина, і вони ставали на бік Нікласа Больтена в першому таймі, то Максиму Ковалю не пощастило. Момент. Ворота порожні, Віталій Буяльський, 2-1. 4 на 4 контратака, Лукас Теодорчик на Андрія Ярмоленка. Теодорчик, удар і 4-1 у нас стає рахунок. Ось вона розплата за такі активні дії Менхенгладбахської Борусії. Тут зараз гол є чи немає? Там є така підозра, що м'яч, ну якщо не залетів перший раз за лінію воріт, то після другого удару Лукаса Теодорчика, який допрацював в цьому епізоді до кінця, залетів точно. Рахунок 5-1.